Доброго ранку, дорослі, доброго ранку, діти. Час приємно відпочити. Це за лічені хвилини прийде казка на гостину. Не за море Середземного, не за пагорба чужоземного. З України казка родом, нашим створена народом. Тут численні є герої, гарно зіграють свої ролі. А поки що тільки киця прийшла казку подивитися. Киця прокидається, казка починається.
Лежати й грітись на сонечку, звичайно, приємно, але трішки нудно. Хочеться побігати, пограти в хованки, але одному не цікаво. Хочеться з кимось подружитись. А з ким? Хто? Хто сказав гав? Ау, хто сказав гав? Цікаво, хто тут поблизу живе? Потрібно поцікавитись. Я дуже допитливе кошеня. Піду і пошукаю. Може, гав стане моїм другом.
Ми веселі каченята кря. Плаваєм в ставку щодня кря. Там ряска зелена кря.
Кря.
Вся вона для мене. Ні, для мене.
Ні, для мене. Вибачте, я.
Не заважай, бачиш, ми сперечаємося.
Бачу, але скажіть, будь ласка, це ви щойно сказали гав?
Ти глухе. Угу. Ми говоримо кря-кря-кря, а не гав, зрозуміло?
Зрозуміло, а можна ви будете моїм другом?
То ти нашим другом, а плавати ти вмієш?
А як це плавати?
Плавати це плавати.
Нарешті, ті, яких я шукаю, ви говорите гав?
Ну, взагалі, то я брат кролик, дуже розумний. Бачиш, окуляри ношу, ознака розуму. Тому саме мене відправили за старшого за морквою для моїх молодших братів і сестер. Їх у мене один, два, три, чотири, п'ять. Одним словом, 15. І це ще не весь склад.
І усі гавкають?
Вибач, я один із 15, і я хочу зауважити, що старший брат кролик дуже серйозний і відповідальний. Він не здатний на дурниці. Ні з сього, ні з того. Гавкати. Від такого запитання поки боки ледь не заскав. Це ж треба таке запитати, чи ви не гавкаєте?
Я теж дуже здивований, хоч я не в окулярах, але розумний, як мій старший брат кролик. Але я точно знаю, що в нашому незліченному кролячому роду ніхто і ніколи не гавкав, навіть не намагався.
Брати, давайте мамі крольчесь та таті кролю поскаржимось, що це нерозумне кошеня. Воно це запитання навіть нас ображає.
Вибачте, я не хотіла. Мені просто ні з ким дружити. Тут хтось сказав гав, тож я його шукаю. Це випадково не ви?
Вибач, ми не гавкаємо, ми граємо у футбол та смачно хрумаємо. Ось так. Хочеш?
Це смачно! Ні-ні-ні, я моркву не їм.
Ну, про що тоді з тобою говорити, якщо таку смакоту не хрумаєш?
Чао, какао!
Стійте, зупиніться на хвилину.
Ми не можемо.
Ми займаємось тхеквондо. Ага, так це ви сказали гав.
Що?
Це ви коли займалися, то казали гав-гав.
Це вже не смішно.
Це не сповна розуму.
Ми чудові молодці! Ми курчата, ми борці, вивчаємо самооборону, ми майбутні чемпіони! Ко-ко-ко, це наша куряча мова.
Так що чепись і будь здоровий. То може я?
Ні-ні-ні, отчепись!
Зачекайте, зачекайте, будь ласка, смачного.
Кар, кар.
Це означає, що це не ви сказали гав.
Дитинко, я 300 років живу на світі і ні разу не сказала слово гав. На жаль, я умію ловити гав, тільки коли їм сир. Одного разу мене так обдурили, попросили заспівати. Я повелася і всього за одне кар випустила з дзьобу кусок сиру, його вкрали. Отаку я піймала гаву. З тих пір, як сказати кар, я передбачливо кладу сир у сумочку, як сьогодні. Ти теж хотіла мене обдурити і придумала таке недолуге запитання. Чи це не ви говорите гав?
Зовсім ні. Я дуже допитливе кошеня і дійсно хочу дізнатися, хто сказав гав, і з ним подружитись. Але я досі його не знайшла. Пані Ворона, а давайте дружити.
Що ти? Що ти? Ти не вмієш літати.
А я спробую, а раптом вийде.
Народжений повзати, літати не може. Бувай.
Ко-ко, Кі-кі, ви когось шукаєте?
Шукаю, не заважай.
Я теж шукаю і досі не знайшла.
Кого ти не знайшла?
Того, хто сказав гав. Давайте шукати разом.
А навіщо мені той, хто сказав гав?
Тож ви його теж шукаєте.
Ніякого гава я не шукаю. Я шукаю двох своїх курчат, теквондистів Коко і Кікі, які готуються стати чемпіонами. Я ними дуже пишаюся. Ось забули зернятка на обід, зголодніють під час тренувань. Тож я їх наздоганяю. Ти не бачила? Вони тут не пробігали?
Бачила, пробігали ваші чемпіони. Кія, кія, кія.
Так, так, це вони, вони. Ну я побігла, щоб встигнути до початку тренування. Тобі нічим допомогти не зможу. Шукай сама. Коко, Кікі.
Усі зайняті своїми справами. Ніхто не хоче допомогти. Ну де мені шукати цього невидимку Гава? Так було цікаво з ним познайомитись.
Вийду я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.
Я овечка Бечка. Ток-ток, біжу через місток. Овечка Бе, Бе, люблю себе.
Стійте, я вже стомилась. Ці каркають, ці хрюкають, мекають, бекають і зовсім не гавкають. А може, ти притворяєшся і замість бе ти все-таки говориш гав, і тоді я одразу тебе знайду, і ми одразу ж подружимось.
Ти зовсім злетіла з катушок. У тебе немає таких вушок, кучерявої шубки і копитів цок-цок-цок. І ти не бігаєш через місток. Ти мені не до пари, і не візьму тебе до Це не твоя природна зона. Ти будеш як біла ворона.
Ну, зрозуміло, а овечкою я бути не хочу, ще й білою.
Отож бо, ну прощавай. Бажаю успіху у пошуках.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you move it nice and sweet and sassy. Alright? When you go, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on my body, girl. And you don't
Вас так багато, і тому ви так голосно гавкаєте.
Друзі, ви що, не зрозуміли?
Яке ж дивне запитання. Дійсно дивне. Ми не гавкаємо, а спішимо на роботу. Ми комашки, мурашки. Це не ви гавкали, жаль.
Чому жаль? Навпаки, нам гавкати ніколи. Бачиш, ми на будівництво необхідні інструменти несемо. Відро, кельму, рулетка.
А у мене з водою баклажка, бо мурашкам працюється важко. І тому їм потрібно завжди хоч ковточок питної води. В будівництві бувають моменти, коли навіть і є інструменти. А якщо там відсутня вода, то мурашкам від спраги біда. А ще розчин розколотити, туди теж треба води налити. Тож у будь-яку, друзі, погоду я несу до мурашника воду.
Ми будуємо просторий мурашник, в якому буде багато вікон і багато дверей, і в ньому буде жити вся наша велика дружна родина. Буде весело і цікаво.
А давайте я з вами подружусь і будемо разом будувати мурашник.
Навіть і не думай, будівництво не хлопчача справа, тут потрібно уміння.
Ай!
Так робити не годиться. Друзі, в мене болять крильця. Всю
Місцевість облітав, 3 хвилини вас шукав, близько зорі як комар. Тому взяв ось цей ліхтар. І щоб вас не пропустити, ви чому так забарились?
В розпал другого дня ми зустріли кошеня, і воно гарячий час гавкати просило нас.
Несерйозні аргументи. Нам потрібні інструменти. Ще затримається тут, то в мурашнику капут. Ми не зможемо збудувати поверх 345. Друзі, рухайтесь скоріше, хай тут гавкає хтось інший.
Кошеня, шукай собі друзів, які не зайняті такою важливою справою, як ми.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls
Небезпека, небезпека!
Стійте, порозмовляйте зі мною. Бачите, я в розпачі.
Це неможливо, це небезпечно. Це навіть не обговорюється.
Чому?
Бо ти кошеня, а кішки за нами полюють. Хіба ти цього не знаєш? Не наближайся, я можу знепритомніти, стати твоєю легкою здобиччю.
Ви що? Я зовсім не кровожадібна, я допитлива. Хтось сказав гав, тож я шукаю. Це випадково не ви?
Ні-ні-ні, ми говоримо пі-пі-пі, а коли небезпека, швиденько ховаємося в нірку.
В нірці ти нас не достанеш. Нірка — це надійне укриття від кішок.
Не ховайтеся, давайте дружити.
Не
можемо. Ти наша небезпека. Прощавай, пі-пі-пі.
Стійте, не розчаровуйте мене, бо ви такі гарні. На крильцях крапочки, на голові шапочки. Лише ви можете так голосно гавкати. Я вгадала, ну говоріть гав, гав, гав.
Сестрички, мабуть, в мене щось зі слухом. В правому вусі щось гавкає.
Це не вусі тебе гавкає, це ось кошеня гавкає. Дивна історія. У нас тебе що, кіски не м'явкають, а гавкають? Я не гавкаю, я шукаю того, хто гавкає, щоб подружитися. Вас аж троє. Мене це влаштовує. Троє друзів і усі гавкають. Дивне трактування, бо ми пишемо дуже тихо. Серед нас немає кого, хто гавкає. Ми зозульки красотульки, а це зозулі черевички. Ідемо приміряти. Ну, якщо не знайшла того, хто гавкає, то я знайшла вас. Будемо дружити.
Ні, ти надто відрізняєшся від нас і формою, і змістом.
Ні, де твої крильця, на яких крапочки, і в тебе немає шапочки. Зозулині черевички на твої лапки не підходять. Спробуй. Ось бачиш, вибачай, ми дуже спішимо. Мабуть, не знайти мені друга.
Нарешті я вас знайшла. Ви так виразно кажете гав, що я загорілась бажанням з вами познайомитись.
Ти що, з неба звалилась? Чи тобі щось приснилось? Ти що, не бачиш, що я козеня? І всі, і дорослі, і малі знають, що я мекаю, а не гавкаю.
Мяу, мяу. Я навчусь, я постараюсь. Мені сподобалась ваша мова. Може, подружимось?
Тільки не зі мною, бо у тебе немає ріжок, ти не пасешся на лужку, ти не їсиш соковиту травичку, а замість ме ти говориш мяу.
Дійсно, травичку соковиту я не їм, не пасусь на лужку. То як зі мною можна дружити?
А я що говорю? От спробуй подружитися з метеликом. Може, знайдете щось спільне. А я пішла. Мама коза, мабуть, вже молочка принесла, кличе обідати.
Який гарний, легкий, легкий, витончений. Ви точно не гавкаєте, але ви мені сподобались. Може, подружимось? Чи не будете ви такими ласкавими подружитися зі мною?
Яке смішне і неосвічене. Я метелик веселик, окраса природи і цього подвір'я теж.
А скажіть, будь ласка, це важко бути окрасою природи?
Що ти? Це так легко і приємно. Літай собі, літай і цей світ прикрашай.
А можна я теж буду окрасою природи і цього подвір'я разом з вами?
Що ти, мій дім, он та красива квітка, що росте за тином. Ти ж на ній не помістишся. Стій, не смій! Ти зламаєш мій дім, він зав'яне, перестане пахнути. І я перетворюсь на безхатька, а безхатьком бути сумно. Я перестану бути окрасою природи і подвір'я.
Я можу запропонувати вам свою лавку. Там багато місця.
Ні, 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 лавка не годиться, вона занадто
Для моїх крилець. Краще відійди від моєї хатки, іди шукай іншого друга. А я полетіла прикрашати світ. Бувай. А ти раптом не знаєш, хто сказав гав? Він страшний?
Знаю, але не скажу. Сама знайди і познайомся. Не такий же і він страшний.
Легко сказати знайди, коли мої пошуки до сих пір ні до чого не привели. Зараз я ширше розкрию свої очі, промию свої кошачі вуса, налаштую чутливі вуха і одразу його знайду. Ага, спрацювало! Тепер я знаю, хто сказав гав. Це ти.
Ну я і що?
Як вас звати?
Я пес Геркулес. Я тут головний. Я охоронець. Не підходь до мене, я злий. До речі, кішки з собаками одвічні вороги. Ми вас ганяємо.
Чому?
Тому так здавна ведеться.
А давай на ти, а давай все змінимо і будемо разом ганяти.
Ще чому?
Ой, у тебе весь хвіст у ляп'яхах. Давай я тобі їх вичешу. Ось які базорі, як розчіска. Ну ось, твій хвіст як новенький. Ну що, по лапах?
По лапах. Як дивно, кошеня і собака бігають разом на випередки.
300 років живу на світі і вперше таке бачу.
Давай запросимо на спортивну групу. Он як бігають.
А давай навчимо їх боротися.
Даремно я відмовилась від дружби з кошеням. Воно класне, я чомусь його не боюся.
Молодці, краще мира, ніж сварка. Дам їй молочка, бо не було його люблю.
Гайда танцювати, приєднуйтесь до нас.
Ми щасливі, як у тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі хочуть радості тобі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є
Багато, кожен день для тебе свято, тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Ю-ху!